Чергова 23-я сесія депутатів Бердичівської міської ради розпочалася з вшанування хвилиною мовчання пам'яті колишнього міського голови, почесного громадянина міста Бердичева Валер'яна Никодимовича Демиденка. Чоловік пішов з життя 4 листопада 2012 року, залишивши по собі лише гарні спогади. Після сумної ноти присутні перейшли до приємного. Згідно наказу президента України, 16 бердичівлянкам присвоєно почесне звання «Мати-героїня». Під час сесії міський голова Василь Мазур вручив жінкам відповідні посвідчення, нагрудні знаки та квіти, а всі присутні привітали героїнь гучними оплесками. Коли щасливі матері, їхні рідні та близькі залишили сесійну залу, депутати розглянули 14 питань, що були винесені на порядок денний. Перше – внесення змін до міського бюджету. Цьогоріч Бердичів отримав дотацію від держави у розмірі близько 2,5 мільйонів гривень на оплату праці бюджетникам. Рішенням депутатів буде збільшено суму коштів на капітальний ремонт ліфтів у багатоповерхових будинках, а управлінню праці та соціального захисту населення закуплять новий службовий автомобіль. Гарною новиною було те, що Житомирська обласна рада виділила Бердичеву кошти на рентгенівський апарат. Аби його встановити у центральній міській лікарні, потрібно в кабінеті провести капремонт. Для цього з міського бюджету планують виділити близько 60 тисяч гривень. Усі зміни та поправки, що стосувалися першого питання, депутати прийняли одноголосно. Інші 12 питань, 11 було знято з розгляду для доопрацювання, були прийняті, як завжди, швидко, оскільки розглядалися на засіданнях постійних комісій. Завершилася 23-я сесія тим, що міський голова закликав усіх взяти участь у суботниках, що незабаром відбуватимуться у Бердичеві. Погодні умови сприяють тому, аби навести лад у рідному місті, зауважив Василь Мазур.